Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. Слідуюча двадцять шоста буква нашої абетки – буква. А давайте спочатку згадаємо всі попередні двадцять п'ять букв. Пропоную разом їх вимовляти. Тож стартуємо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф. Молодці! І нарешті зустрічаємо наступну букву. Букву Х. Нагадую ще раз. Буква Х. А ось такий вигляд літера Х має з інших сторін. А що може бути подібним літері Х? Римська цифра десять. Якщо цікаво, хто ще не знає, що це за римські цифри, то пропоную переглянути ось це відео, де мій друг Триклик розповідає про римські цифри та як ними користуватися. Посилання залишу під цим відео. Добре, продовжуємо. Що ще може нагадувати літеру Х?
Ножиці. Саме ось в такому положенні. Стілець розкладний, має будову ніжок у вигляді букви Х. Колесо у велосипеда має спиці, які з'єднують центр колеса з його обідком, наче утворюючи літеру Х. Млин має лопаті, або ще їх називають вітрила, які нагадують букву Х. Повітряний гвинт у двигуна літака чи гвинт у вентилятора, або повітряний гвинт у іграшки-вертушки. А ще перехрестя доріг можуть утворювати літеру Х. Переходимо до слів, що розпочинаються з букви Х. Імена хлопчиків. Харитон, Христофор, Хасан, Хотимир, Хома. Імена дівчаток. Христина, Хлоя, Хельга, Хотима, Харитина.
Далі їжа на літеру Х. Хліб – харчовий виріб, що випікається з борошна. Зовнішню частину хліба прийнято називати скоринкою, а внутрішню – м'якушкою. Хліб є одним з небагатьох продуктів, які людина їсть щодня в різних куточках нашої планети. А найбільше хліба споживають в такій країні, як Франція. Хот-дог – булочка з гарячою сосискою або ковбаскою. Існує багато різновидів цього перекусу, в залежності від додаткових інгредієнтів, що кладуться всередину. Це може бути і кетчуп, гірчиця, майонез, різні овочі, як свіжі, так і мариновані, чи навіть смажені, а також зелень, сир або бекон. Хурма – велика солодка ягода з соковитою серцевиною. Вживання хурми допомагає покращити зір, а ще вона корисна для тих, хто хоче скинути зайві кілограми, та людям із серцевими хворобами. Халва. Цей смачний десерт допомагає у зміцненні кісток та серця, а також підвищить настрій. Але халва є дуже калорійною та солодкою, тому їсти її у великих кількостях дуже шкідливо. Лікарі рекомендують вживати не більше двадцяти-тридцяти грамів на день. Холодець. Готують цю страву аж цілий день, відварюючи у воді велику кількість різного м'яса. Потім це м'ясо відділяють від кісток, розкладають по глибоким тарілкам і заливають бульйоном, тобто відваром, який отримали при варінні цього ж м'яса. А коли холодець вихолоне та застигне в холодильнику, він стане желеподібним і придатним до вживання. Наступні тварини на букву Х. Хом'як. Цей гризун гарно плаває, набираючи в защічні мішечки велику кількість повітря і використовуючи це як поплавці. Хом'яки мають поганий зір і не можуть розрізняти кольори. Натомість вони володіють гарним нюхом та слухом. Ховрах – маленький гризун, що впадає в сплячку. До речі, сон у ховрахів є найміцнішим з усіх тварин у світі. А сплять та живуть вони у норах довжиною до п'ятнадцяти метрів з різною системою ходів та кімнат.
Хамелеон – тварина, яка може змінювати колір своєї шкіри. Хамелеони живуть на деревах, маскуючись серед гілок та листя, мають хороший зір і можуть обертати очі в різних напрямках, незалежно один від одного. А язик у хамелеонів може витягуватися на довжину, що перевищує довжину власного тіла. Хрущ. Ще його називають травневий жук, бо побачити хруща можна переважно в травні. Вдень вони малорухливі і більше сплять, а от під вечір і вночі активно харчуються і літають. Хек або мерлуза – сріблясто-сіра риба з великою головою, має гострі та криві зуби, розташовані у два ряди, а нижня щелепа довша за верхню. На черзі звичні для нас слова на літеру Х. Халат, холодильник, хата, хмара, хлопавка. Добре, далі розфарбуємо букву Х. Зробимо це за допомогою двох кольорів. Перший візьмемо коричневий фломастер і зафарбуємо ось цю паличку. А другу, наприклад, блакитним. Маємо двокольорову літеру Х. Викладати цю букву нескладно. Беремо два олівці і кладемо разом. Ось так. Також можна використати палички для рахунку. Є. Важче викладати за допомогою кубиків, припустимо, з дерева. Перший кубик, другий, третій, четвертий і п'ятий.
Далі ось сюди. Поруч ще один. І з іншого боку один і другий кубик. Отримуємо букву Х. Завершуємо знайомство з двадцять шостою буквою нашої абетки і переміщуємо її до вже знайомої дошки. Гарного настрою! Хай щастить! До нової зустрічі! Лик! Лик!